Всім привіт! Ремінний міні-трактор Shifeng двісті сорок B F L. двадцятичотирьохсильний дизельний міні-трактор, одноциліндровий, ремінний привод від двигуна на коробку. Різниця від класичного стандартного шифенга двісті сорок в тому, що радіатор знаходиться вже спереді під капотом, а не як він був раніше біля рульової колонки. І є блокіровка. Тобто це буде двадцятичотирьохка ремінна одноциліндрова з блокіровкою і з радіатором під капотом спереду. Ну, все, все інше те ж саме, що й було на класичному двісті сороковому шифінгу. Це задньоприводна модель, ведучий задній міст. Спереді колеса з протектором ялинка шість на дванадцять, ззаді сім і п'ять на двадцять. Ззаді на колесах є вантажі, спереді у трактора також є бампер з вантажем. У трактора є розетка під причеп, прицепне під причеп, вал відбору потужності односкоросний на п'ятсот сорок обертів. Така трьохточкова навісна система, додаткова фара. Тут у нас сховані ремні. От у нас помпа стоїть, радіатор з крильчаткою. Такий бак. Тобто все, як було, нічого не змінилося. Заводити не буду. Телефон незручно буде тримати. Стандартна класична приборна панель, датчик температури, амперметр і тиску. Газ, генератор, сцепление, тормоз, блокировка. Коробка у нас чотирьохскоросна, трьохскоросна, вибачаюсь. Три вперед, одна назад, плюс понижаюча.
Трактор іде на ресорах, що також додає йому якоїсь і ваги, і зручності в плані використання, що його не так буде трясти, як ті, наприклад, мототрактора, що, що класичні моделі, як ото у нас, наприклад, стоїть. Трактор синього кольору. Люди часто запитують, синій це не шифінг? Ні, це шифінг. Лейба, шифінг. Просто у нас брендовий колір синій підприємства. Завозяться вони з Китая в синьому кольорі. Вон, лейба шифінга на блоки скрізь. На піддоні навіть. Це шифінг в синьому кольорі з блокіровкою, з радіатором спереду. Повно, е, задня приводна двадцять четвірка. Кому потрібно, звертайтесь.